Привіт! Тут ми вчимося складати свою музику. На попередніх уроках ми додавали, по-перше, остинатні нотки до відомих акордів. Був G такий і лишився такий, був E M, став таким прикольним E M сім, був C у нас, да, все життя, став C дев'ять, був D у нас акорд, став D sus чотири. Ми почали додавати потроху в цей гітарний акомпанемент, якщо б ми грали боєм, нотку фа дієз. Тобто на першій струні до цієї ноти соль ми додавали ноту фа дієз і грали їх одна за одною. Звучало це так. Е М. Потім на ще більш попередніх уроках ми вчилися додавати з соль мажорної гами якусь мелодію, яку вже ми там могли придумати. І була це така мелодія, мною запропонована. І грали ми це з боєм, поєднували. А тепер давайте е, складемо все в кучку. Складемо і мелодію, і, і мелодію як соло окремо, так? І в самому бої будемо теж грати ще одну нотку нову, фа дієз. Що з того вийде? Мабуть, щось таке. Давайте вчитися, пробувати. Я буду теж вчитися прямо перед вами. Потім. Потім. І соло старе.